Доброго ранку, діти! Сьогодні я хочу вам прочитати оповідання Олега Буценя «Маленькі помічниці». Оля і Ліда гуляли у дворі. Побачила Оля, як Петрик допомагає своїй мамі розвішувати білизну на мотузці, і сказала подрузі: «І я сьогодні мамі допомагала». І я теж, відповіла Ліда. А що ж ти робила? Тарілки витирала, і ложки, і віделки. А я черевики почистила. Мамині? Спитала Оля. Ні, свої. Хіба це допомога мамі? Засміялася Оля. Ну то і що? Зато у мами сьогодні буде менше роботи, сказала Ліда. Так чи не так? Діти, якщо ви уважно слухали, дайте, будь ласка, відповіді на мої запитання. Де гуляли дівчата? Так, у дворі. Що побачила Оля? Як Петрик допомагав своїй мамі розвішувати білизну. Що Оля сказала подрузі? Як вона допомагала мамі? Так, вона витирала тарілки, ложки і виделки. А що зробила вранці Ліда? А Ліда почистила свої черевики. Як оцінила її вчинок Оля? Хіба це допомога мамі? Ти ж собі їх почистила. А ви, діти, як вважаєте, це була допомога мамі чи ні? Чекаю на ваші відповіді, діти. Сподіваюся, вам було цікаво.